На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Візити до Польщі жителям області відтепер оформляти буде легше. У Рівному почав діяти спеціальний пункт прийому візових анкет.
Ні віддавати документи, ні відбирати документи не треба їхати, можна це робити тут.
Бід під гурбами. шістдесят вісім років по тому. Клуби історичної реконструкції з трьох областей України продемонстрували сучасникам, як усе було.
Розділився так, тому що розділ вийти цілим було важко.
Безкоштовний юридичний супровід пропонує своїм членам Федерація профспілок області. Кажуть, торік до них звернулося понад вісімсот людей.
Приходить двірник чи прибиральниця. І як, як не допомогти людині?
Два підземні переходи у цьому році планують відремонтувати у Рівному. Залучати до цього чиновники планують спонсорські кошти.
Знайшли власника, який готовий взяти на обслуговування перехід з використанням для себе перехід в районі Ювілейного.
Спідвейний сезон у Рівному цьогоріч буде відкрито кваліфікаційною гонкою командного чемпіонату світу серед юніорів. За вихід до наступного етапу змагань збірна України посперечається з чехами, словенцями та американцями.
Маємо надію, що для нашої збірної все складеться якнайкраще, тому що все ж таки рідні стіни, рідний трек.
За польськими візами рівнянам відтепер не доведеться їхати у консульство до Луцька. Їх видаватимуть безпосередньо у Рівному. У нашому обласному центрі відкрито спеціальну посередницьку структуру, яка виконуватиме повний перелік консульських послуг. Щоправда, за це вона братиме додаткові дві сотні гривень. Втім, рівнян це навряд чи зупинить перед бажанням поїхати на захід, адже лише торік у Луцьку відкрило польські візи п'ятдесят тисяч жителів Рівненщини. З подробицями Вікторія Катеринчик.
Щоб отримати візу до Польщі, рівняни раніше повинні були їхати до Луцька, спершу аби подати документи, а потім забрати паспорт. Віднині все можна робити безпосередньо у Рівному у спеціально створеному пункті. Щоправда, за це доведеться додатково заплатити посередницькій фірмі.
Плюс в тому, що апліканти зможуть подавати на візи за спрощеною системою. У нашому центрі є можливість придбати страховий поліс, зробити фотокартки, ксерокопії. Всі необхідні послуги є тут.
Такий центр буде додатковим пунктом для прийому заявок на отримання віз, але не прискорить час їхнього розгляду, розповідають польські дипломати. Рішення про видачу віз, як і раніше, прийматимуть у консульстві. Тому пільговикам радять все ж їхати до Луцька.
Для тих громадян, для яких передбачені безплатні візи, це можливо.
Але ж система така, що ну, більшинство віз безплатних, безкоштовних, це на підставі рішення консула. І тому ну, в усіх таких випадках не, не, немає можливості через центр це робити.
Обласні чиновники відкриття центру вважають важливою подією для краю, адже він сприятиме реалізації спільних проєктів у сфері освіти, молодіжного та студентського обміну, туризму та розвитку місцевого самоврядування.
Ще і для бізнесу, маю в виду привілегії, тому що у нас сьогодні тридцять два підприємства, де засновники поляки, які працюють в області. Це ж оперативної діяльності, ну, виробничої. Це ж треба і рух товарів, і наші спеціалісти повинні їхати в Польщу, з Польщі польські спеціалісти.
З-поміж іншого, у візовому центрі можна буде отримати так звані шопінг-візи для здійснення покупок у Польщі. Перший раз їх видаватимуть на тиждень, а вже згодом, маючи чек про покупки, термін дії може бути збільшено. Коштуватимуть польські візи, як і раніше, тридцять п'ять євро. Ще двісті п'ять гривень рівнянам доведеться заплатити за послуги центру. Вікторія Катеринчик, Ярослав Катеринчик. Інформаційна програма «День».
Загиблих вояків УПА вшанували в урочищі Гурби. У квітні сорок четвертого на півдні Здолбунівського району відбувся найбільший бій між військами ен ка ве ес і повстанцями. Чисельність перших переважала в кілька разів, і бій закінчився перемогою саме радянських військ. Втім, головне завдання – оточити та знищити упівців – виконане не було. Численні підрозділи УПА таки змогли вирватися з оточення. З нагоди шістдесят восьмої річниці бою під Гурбами члени клубів історичної реконструкції з трьох областей влаштували театралізоване дійство, аби наочно продемонструвати сучасникам, як усе було.
Василь Кирилюк був тоді двадцятирічним юнаком. Розповідає, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому у цих місцях не було лісу, і видно було все, як на долоні. Витримавши основний бій, армія УПА змушена була відступати. Надто потужним був натиск радянських військ.
Основна група вийшла на мости, десь біля чотирьох тисяч, а менша група пішла на Суразькі ліси. Це на Суразькі ліси, це на, на Шумщину. Розділилися так, тому що розділ вийти цілим було важко. Тому ділилися на менші групи, щоб комусь пощастить, комусь вирватися.
Минуло майже сім десятиліть від цієї весни, а він пам'ятає кожну деталь бою. Нелегко вже літньому чоловікові діставатися сюди, але, каже, потрібно розповідати сучасникам історію їх держави, а Гурби – це місце української непокори. Його підтримує письменник Василь Шкляр. Драматичні події тих років він мріє відобразити у романі, присвяченому історії УПА, а поки що працює над новою книгою, теж про патріотів своєї, тоді ще ненародженої держави.
Я зараз працюю над романом про отаманшу Марусю. Це була зовсім молодесенька дівчина, гімназистка.
якій було шістнадцять років, і вона очолила повстанський загін тисячу чоловік, триста кінних і сімсот піших.
Відображати минуле можна по-різному, розповідає колоритний персонаж у формі бійця ен ка ве ес Володимир Пастушок. Каже, у ролі вояка УПА почувався приємніше, але комусь треба й інші виконувати. Бо ж краще один раз побачити, ніж кілька почути. Саме тому реставратори із трьох областей Рівненщини, Волині та Львівщини вирішили наочно продемонструвати, як все було. Говорять, намагалися максимально дотримуватися історичної правди, навіть у костюмах, а обходяться обладунки нині недешево. Приміром, тільки за зброю довелося викласти вісім тисяч гривень.
Одежа повинна навіть хімічний склад тканини, всього, або а той оригінал. Тобто все займається той, хто вже знає, що він хоче цим займатися.
Схоже, реставраторам вдалося достукатися до сердець глядачів, бо саме молодь, на байдужість якої нині часто нарікають, в захопленні.
Коли це бачиш вживу, то воно так трошки по-іншому сприймається. Такий якийсь дух патріота, хочеться бути з ними, хочеться з ними взяти ту рушницю і почати стріляти, там, відстрілюватися, захищати.
Власне, так було і в далекому сорок четвертому. Населення ближніх сіл, окрилене духом патріотизму, підтримало вояків УПА у їх боротьбі, за що радянські переможці і спалили тутешні села Гурби і Антонівці. Але над пам'яттю вдячних нащадків вони не владні. Ці сторінки народного болю завжди з нами. Галина Шепель, Микола Мельничук, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Батьківські настанови, мамині хвилювання та дівочі обіцянки дочекатись. З призовного пункту, що в селі Здовбиця, урочисто відправили до війська першу групу цьогорічних призовників. Нинішньої весни лави Збройних сил України поповнить понад півтисячі юнаків з Рівненщини. Разом з батьками проводжала в армію майбутніх захисників вітчизни і Оксана Жужельська.
До лав Збройних сил України «Шикуйсь» на Рівненщині відправляють перших весняних призовників. Це ще сьогодні вони мляво і невміло крокують строєвим кроком, а думками біля коханих дівчат чи з друзями на дискотеці. Вже завтра ці юнаки одягнуть військову форму, згодом складуть присягу на вірність батьківщині та найближчий рік проведуть у військових частинах України. Олександр Ковальчук із Дубна каже, що в армію йде із задоволенням. Про службу давно мріяв і готувався до неї.
Армія виховує справжніх чоловіків, справжніх мужчин, які готові там постояти за дівчину, за свою країну.
Що, без армії за дівчину постояти не можна?
Без армії то не те.
Де буде виховувати справжні чоловічі якості, Олександр знає вже.
В Київ президентські війська.
Е, Не думав, що там буду служити, але є перспективи, то буду, думаю, добре служити.
З такими ж сподіваннями до армії проводжають своїх синів і батьки. Валентина Дмитрук рівно п'ять років тому на цьому ж пункті відправляла старшого сина. Сьогодні черга молодшого.
Тяжко. Але хай йде. Це непогано. Для хлопців це непогано.
У першій групі, яку сьогодні урочисто проводжали на збірному пункті, двісті двадцять чотири юнаки. Вже до кінця цього тижня усі вони роз'їдуться у військові частини. А загалом цієї весни лави Збройних сил України поповнить понад пів тисячі юнаків з Рівненщини. Аби відібрати найкращих, через військові комісаріати області пройшло понад вісім з половиною тисяч хлопців.
Ми цього року, згідно вимог постанови Кабінету Міністрів, відправляємо до лав Збройних сил України п'ятсот дев'яносто чоловік. З них для сухопутних військ чотириста сорок п'ять, для внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ сто десять чоловік і тридцять п'ять чоловік відправляємо для Державної спеціальної служби транспорту. Всі люди у нас відібрані.
У попередні роки Рівненщина відправляла на півтори сотні юнаків більше. Нині ж розробляється нова концепція, де перевага надається контрактникам, кажуть військові, тож бажаючим потрапити до армії стало ще важче. Але доля цих хлопців на найближчий рік вже вирішена. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
У середу, вісімнадцятого квітня, в обласній адміністрації протягом дня працюватиме пряма телефонна лінія. Розпочне спілкування з жителями краю о дев'ятій годині начальник управління освіти і науки Іван Вєтров. З одинадцятої до тринадцятої на телефонні дзвінки відповідатиме начальник управління культури і туризму Ярослав Мельник. Після цього продовжить розмову начальник головного управління з питань внутрішньої політики та інформації Катерина Глодя. Завершуватиме телефонний марафон з шістнадцятої до вісімнадцятої години начальник відділу у справах сім'ї та молоді Михайло Волинець. Запитання до посадовців можна буде поставити за телефоном шістсот дев'яносто п'ять триста сімдесят чотири. Два підземних переходи протягом нинішнього року планує відремонтувати влада Рівного. Мова йде про підземки біля радіозаводу та на Ювілейному. Гроші на це планують залучати від спонсорів. Більше про це Іван Марчук.
Підземні переходи Рівного стануть гарнішими. Міська влада знайшла спосіб, як це зробити без використання бюджетних грошей. Цьогоріч, за словами міського голови Володимира Хомка, на позитивні зміни очікуватимуть дві підземки. Ось на цьому переході в районі радіозаводу над сходами нині вже працюють будівельники.
Ці сходи, вони просто вибивалися, а зимою там стояли такі калюжі і така крига, що неможливо було ходити.
А тим більше з маленькою дитиною через перехід треба тільки підземний йти, не побіжиш ще через вулицю.
Жахливі сходи погодились відремонтувати орендатори кафе, яке знаходиться у підземному переході.
Ми це все плануємо до провідної неділі зробити.
Щоправда, із ремонтом щастить тільки одній частині підземки, інша поки що не в такому жахливому стані. А ось цей підземний перехід, що на мікрорайоні Ювілейний, не такий затребуваний пішоходами. Люди переважно йдуть через дорогу. До того ж, жодного торгового кіоску тут немає, тому, судячи з того сміття, яке знаходиться всередині, підземку використовують як місце для паління чи розпивання спиртного. Нині, за словами міського голови, щодо цього переходу тривають переговори.
Знайшли е, власника, який готовий взяти на обслуговування перехід з використанням для себе перехід в районі Ювілейного. Не проблема навіть його поремонтувати, проблема потім зберегти в такому відремонтованому стані. Там, де мало людей ходить, майже неможливо зберегти. Потрібно, щоб хтось був, хто був би зацікавлений, щоб він утримався в нормальному стані. Якщо все буде нормально, то е, з настанням такого нормального тепла приступимо до роботи по Ювілейному.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Майже вісімсот громадян Рівненщини отримали безкоштовну юридичну консультацію протягом минулого року у Федерації профспілок області. Питання, з якими йдуть люди, різні – трудові, земельні, житлові, розповідають юристи. Кажуть, в деяких випадках вистачає консультації на місці, а іноді доводиться йти до суду. Як нині можна отримати безкоштовну юридичну допомогу, знає Алла Сищук.
Водій Ярослав Бицюк своєму механізованому управлінню віддав понад тридцять років. Чоловік каже, працював чесно і сумлінно, але це не завадило керівництву звільнити його. Офіційна версія – скорочення посади, але пан Ярослав переконаний, що з ним поквиталися за активну діяльність у ревізійній комісії профспілки.
Згоди профспілка не дала, попередження в нас не було, що мало б відбутися за два місяці. Запропонована інша робота не була нам надана, що ми мали можливість. Тим більше зараз вже всі вийшли на роботу після тих зимових канікул. І директор вже набрав три чоловіки нових.
Безробітний водій звернувся за допомогою до адвокатів, але, зрозумівши, що їх послуги виллються у кругленьку суму, почав шукати інші шляхи захисту.
Нам вже підсказали, що є профспілкова організація, ви члени профспілки, там ці консультації надаються безкоштовно.
Керівник відділу правової роботи Людмила Хілінська каже, правову допомогу надають не лише профспілчанам, адже не всі нині можуть захистити себе, найнявши адвоката.
Приходить двірник чи прибиральниця. І як, як не допомогти людині?
У минулому році пані Людмила подала до суду майже сімдесят позовних заяв. Таким чином стягнуто боргів по зарплаті на суму шістдесят тисяч гривень. На роботі поновлено трьох працівників.
Найбільше проблем, кажуть профспілки, зустрічається із порушенням прав людини в агропромисловому комплексі та будівельній галузі.
Найлегше захищати скривджених людей там, де є профспілкова організація, каже Людмила Хілінська, адже роботодавець звільнити людину без згоди профспілки не може. Однак і сам працівник повинен дбати про своє реноме.
Коли виносяться подяки, почесні грамоти вручаються, Людина сама повинна наполягати, щоб це був зроблений запис в трудову книжку.
Це має значно полегшити поновлення на роботі колишнього водія, каже пані Людмила. Адже коли Ярослав Бицюк не один десяток літ отримував подяки, то важко повірити, що його досвід раптом став нікому не потрібним. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Картини пише не пензлем, а різцем. Виставку «Дивосад» рівненського різьбяра, заслуженого майстра народної творчості України Павла Петросюка відкрито в обласному краєзнавчому музеї. На суд глядачів автор представив понад два десятка робіт різних років. Переважно на картинах із дерева зображені квіти та фрукти. Роботи Павла Петросюка оцінені не тільки в Україні, а й за кордоном, зокрема в Канаді, Італії, Польщі, Німеччині та Франції. У Рівному він здійснював художнє оформлення палацу урочистих подій, басейну «Авангард» та палацу дітей і молоді. Різьбярством чоловік почав займатися понад чверть століття тому і в своїй роботі чітко дотримується збереження традиційної художньої обробки дерева. У кінцевому результаті майстер не використовує фарби. Усі відтінки для виробів, каже, дають різні дерева.
Яблуко я роблю з яблуні, там з груші, це таке, листочки з сосни, там пташечку з липи, от колоски у мене, от тут, от бачите, на тому, це вони з верби зроблені, мак з горіха. От, я залишаю його природнім таким, як воно є. Мені ще залишилось два роки до пенсії, тобто до вісімдесяти років. Ну, не два, а навіть півтора. От, я говорю, до пенсії буду працювати обов'язково. Ну, а далі вже як Бог дасть.
Цьогоріч Рівне прийматиме одразу три міжнародні офіційні спідвейні гонки. дванадцятого травня на мототреці в обласному центрі пройде півфінал особистого чемпіонату Європи серед дорослих. У вересні тут очікується фінал чемпіонату континенту серед пар. Відкриття ж сезону відбудеться вже найближчої суботи. Це буде кваліфікаційний етап командного чемпіонату світу серед юніорів. Хто складе конкуренцію збірній України у боротьбі за путівку до наступного раунду, дізнавався Роман Свирида.
У кваліфікації чемпіонату світу серед юніорів, окрім збірної України, також візьмуть участь команди Чехії, Словенії та Сполучених Штатів. Лише команда-переможець змагань потрапить до півфіналу чемпіонату, що відбудеться в травні у Великобританії, розповідають у спідвейному клубі «Каскад», який відповідає за організацію гонки у Рівному.
Маємо надію, що для нашої збірної все складеться якнайкраще, тому що все ж таки рідні стіни, рідний трек і Команда вийде до наступного туру змагань.
Вже відомо, що честь України захищатимуть три представники Львівщини – Олександр Локтаєв, Кирило Цуканов та Андрій Кобрин, а також рівнянин Станіслав Мельничук.
Місце п'ятого спортсмена на сьогоднішній день є відкритим, і хто буде мати честь зайняти це місце, буде визначатися трошки пізніше, скоріше всього, що у Червонограді під час гонки особистого чемпіонату України.
За словами Сергія Дем'янкова, повністю готовою до гонки такого рівня буде і доріжка рівненського мототреку. До змагань її готуватимуть двічі.
Трек зараз готується, основна е, робота по підготовці самої доріжки буде проводитися в четвер перед змаганнями, для того, щоб на п'ятницю, коли будуть проходити офіційні тренування, е, вона була готова. Потім після офіційних тренувань вона знову буде готуватися на, вже на суботу. То це процес, якби, який йде постійно.
Офіційні тренування гонщиків розпочнуться у п'ятницю, двадцятого квітня о сімнадцятій годині. Старт гонки відбудеться наступного дня о шістнадцятій тридцять. Вартість дорослого квитка п'ятдесят гривень, дитячого – десять. А для дітей віком до шести років вхід буде безкоштовним. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Тринадцятої поразки у чемпіонаті футзальної екстраліги зазнав рівненський «Кардинал». У Луганську наша команда поступилася місцевому ел те ка один чотири. На результат вплинуло кілька факторів. По-перше, не придбавши квитки на потяг, їхали на гру рівняни двадцять три години мікроавтобусом. По-друге, через хвороби та травми не змогли вирушити на поєдинок одразу кілька гравців основи і, зокрема, граючий тренер Сергій Піддубний. Але й за таких обставин «Кардинал» першим зумів відкрити рахунок у матчі. На останніх секундах першого тайму гол у ворота луганчан провів воротар Віталій Дєнюшкін. А от у другому таймі відзначалися лише господарі. До того ж, наприкінці матчу у рівнян ще й був вилучений Олександр Басич. Отож, програвши луганчанам за два тури до фінішу, наша команда майже втратила шанси посісти передостаннє п'яте місце в екстралізі. Наступний поєдинок «Кардинал» проведе у суботу у Рівному проти харківського «Локомотива». Початок зустрічі о тринадцятій годині. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.